Всім привіт! Сьогодні буде невеликий, типу, ой, ну, я, по моєму мнению, я хочу вам порадити одну фуру в EURO TRUCK SIMULATOR 2, яка була би непогано для далеких відстаней. В неї, що з максимальним тюнінгом баків, то буде 1000 з чимось літрів. То якраз нормально буде для далеких поїздок. Я вже на ній наїздив 2000, проїхав 2100 з чимось кілометрів і заправлявся мало. От сильно дуже я не заправлявся, бо що бак великий. Максимальна швидкість у цього тягача 142 км на годину. Без причепу. Ну, на мене затюнінговано така не буде. Ну, як я і казав, 140, ну, 141 їде, трохи помилився. Так 140 їде. Ну, 142. Для далеких, далеких поїздок цей тягач ідеальний просто. Ще заїжджає в поворот на такій швидкості ідеально. Просто буквально нормально, дуже не напрягається. От на такій швидкості 140 десь, ну, прям нормально заїжджає в поворот. Ну, що прям великий, то треба вже пригальмувати. 142 км на годину на максимум їде, як я розказував раніше.
Не приїжджає не дуже довго, кстати, быстро. Ну от і поворот нормально заїжджає. От для далеких поїздок я вам раджу цей тягач. І для таких поїздок далеких прям ідеально. Ну, я вам цей тягач пораджу. От такі звуки поворотників. Ну, двірники, як звичайні стеклочистики. Звичайні, як звичайні. Що тут ще можна сказати? Є навігатор, приборна панель. Тут пише пробіг. Ось тут, правда, там не видно. Ну, продемонструю. Типа ось тут пробіг пише 2200 там з чимось вже кілометрів. Ну і розганяється достатньо бодро. Максимум їде 142 км на годину, як я раніше казав. Ну, для далеких поїздок я вам цю фуру раджу, цей тягач раджу. Рекомендую вам цей тягач для далеких поїздок. Заїжджає в поворот непогано. Пише тут ще й пише обмеження швидкості. Годину якусь там. Та й їде непогано. Одним словом, я вам раджу цю фуру. Ось такий був невеликий рекомендований ролик для вас.
Всім па-па-па-па. Якщо вам це було відео корисно, ставте лайки.